Добрий вечір, студія, з вами Wizlik, і я вас вітаю вже в восьмій серії проходження гри Heavy Rain. В минулій серії ми з вами пережили перше випробування. Ми, як я розумію, вижили, напевно, не найкраща ситуація, яка могла бути. Ну, я маю на увазі, що могли, напевно, взагалі ушкодження не отримати. Я не знаю, на що це буде впливати, але в цілому пройшли доволі гарно це випробування, я дуже цьому щасливий. Сьогодні ми з вами продовжуємо. Я перед відео вас обов'язково попрошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тих, хто ще не підписався і дивиться відео. Буду вам за дуже сильно вдячний. Ви не уявляєте, наскільки для мене це важливо і приємно. А я пропоную не зволікати і починати. Поїхали! А, це ми граємо за подружку. До речі, ця подружка настільки незрозуміла. Я не думаю, що тільки для мене. Зараз налаштовуємо. Ну, типу, нам показали сцену, де вона показала нам сісі, вона побилася і кінець. То думайте, хто це. Так. А, це правим сіком. Я вже підзабув, чесно. Я ж минулий раз відзняв 4 серії підряд. О, сьогодні, напевно, серії 2-3 запишу. Ось, і трішечки відвик. Тому, слава Богу, я спеціально минулий раз перед випробуванням я думав, може закінчити, потім думаю, ні, ну його в баню, тому що починати випробування без усього мікроконтролю. Так, R2 ходити. Ну ось, давайте до цього типчика підійдемо. Я розумію, що гра... А чого вона не... А, так. Вона підійде? А, підійде. Не підійде. Сама підходила. Ну окей, йдемо. Мені там в коментарях підсказали, що ось цей наш детектив, да, який мужичок, те, що він ходить по людях, він ходить по батьках дітей, яких вкрав цей, вбив майстер орігамі. Я б чомусь думав, що це, типу, ну ось торговець, да, пам'ятаєте, був?
The atmosphere here is one of concern, as there is still no news of 10-year-old Sean Mars, who disappeared yesterday.
А що з нею? Ну, я, дивіться.
A recent report indicates that the police are now treating this as another kidnapping by the origami killer. If this information is confirmed, he may still be alive, as the previous victims were all killed 3 to 5 days after their abduction.
Якщо це так, дитина ще жива. Так як цей маяк вбиває жертв через 3-5 днів.
Obviously, time is running out fast for the investigators trying to find the child.
Після того, як вкрав. І зараз поліція кинула всі сили на пошуку.
I'm Michael Ney for ICN.
Це був Майкл там якийсь. Коротше, мені я думав, що детектив, він, типу, ось цей до торговця, коли він приходив, я думав, що коли ми пішли до наступної жінки, яка з дитиною, це пам'ятаєте, ви не Я чомусь подумав, що це вони пов'язані. Ні, він просто ходить по людях і збирає інформацію. Спочатку сходив до проститутки. Одна з ну, перша його сцена. Потім ось до продавця, тепер до жінки і, напевно, ще кудись. Але щось ходить і, типу, яка інформація? У нас щось ніякої інформації немає. Єдине, що нам мужик передав коробку, і жінка передала... А, може, до речі, з усіх коробок нам треба щось зібрати. Так, ладно. Лишимо. О. Крізь текстуру.
Hello there, sweetheart.
Привіт, мила. Чим я можу вам допомогти?
What can I do for you?
Ти наркоман чи що?
I'd like a room.
Мені потрібен номер.
For you?
Для вас що завгодно.
Anything.
Заповніть анкетку.
Feeling the register.
Чи це він, типу, жує щось? Напевно, що жує. Ну, просто це ж стара гра. Да, напевно, жуйку, типу. Бо я думав, в нього під губою там наркотики.
Madison Page, 27.
27 років.
Single.
Одно місце номер.
How long will you be staying with us, Miss Page?
Скільки ви нас будете, міс Пейдж?
I don't know yet.
Я поки ще не знаю. Придурок ти.
Room 201.
Очкастий. Номер 201.
Last floor, stairs on the right in the courtyard.
Верхній поверх. Ходи праворуч у дворі.
Thanks.
Дякую.
The pleasure was all mine.
That's for sure.
Ну, нема за що. Це уж точно. Мене дивує, що вона наче з ним, типу, ну, не фліртувала. Ну, ось умовно. Скажімо так, вона не давала йому зрозуміти, типу, ти що, шмат лайна? Хто тут такий, що так зі мною розмовляти? Вона так не робила. Ладно, коротше, йдемо. А куди? У дворі праворуч. Ось ці сходи, напевно. Я просто думаю, невже вбився хтось з головних героїв? Ну, типу, я не знаю. Ну, там просто хтось в коментарях написав, так круто дивитися, не знаю. Я ж там було написано, типу, що коли ти не коли ти знаєш, хто вбився, настільки цікаво дивитись. Тобто, ну, скоріше за все, ми вбивцю вже бачили. Ну, я так розумію. І, типу, хто це може бути? Та і детектив насправді може бути. Спокійно. Ну, коротше, напевно, якщо хтось з головних героїв, то це просто буде 202 номер. А чому тут 100? На другому... На сходах, на другому поверсі 100 номер. Що за цирк?
106. А, ось так. Дякую. <laughs> А, там ще були сходи, йоп твою мать. Ну ладно. Ну. Та гра, я зрозумів. <laughs> Дивіться, наскільки нахабно гра показує. Ось цей, до речі, дурачок мені не подобається. Який в шапці, він постійно десь поруч. Так, чи зробив я коло? Щоб опинитися біля 200. Ні, не зробив. Ну, коротше, типу. Ну, дітей вбивають. Просто, знаєте, ось майстер орігамі, я думаю, ну, навряд чи, може там він добрий. О!
Sir?
Опа!
Are you all right?
Вам не добре? Я викличу швидко.
I'll call an ambulance.
Yes, sir.
No ambulance.
Ні, не дзвоніть.
You're badly hurt. You need a doctor.
Ви поранені, вам потрібна допомога.
Please, just help me to my room.
Допоможіть мені зайти до кімнати.
It's number 207.
Номер 207. Так. Окей. Об'єднали персонажів. Я дуже сильно її підозрюю, насправді, якщо вдуматись, хто вона така. Про неї нічого не відомо, про її минуле життя невідомо абсолютно.
Have you got the key?
Ключ у вас? Дуже загадковий персонаж. Блін, коротше, я впевнений, що це вона. Скажімо так, зараз я більш за все думаю на неї. Або вона настільки важливий персонаж зараз виявиться, що... А чого ж вона дітей вбиває? Нема чим за... Що там, голі сісі в неї були, я пам'ятаю.
You're really in bad shape. You should see a doctor.
Ви погано виглядаєте.
Must have one, maybe two broken ribs.
Напевно, одне або два ребра зламані.
It's not fatal.
Жити буду.
<laughs> But it's sore as hell.
Але боляче.
Your head is bleeding. It looks deep.
У вас рана на голові? Bleeding. А, ну зараз. Оп. Я не знаю.
Paracetamol painkiller. Administer in cases of intense pain. Do not take more than one pill every 24 hours.
Ні, ну це воно. А ну-ка, а там що?
I should disinfect his cuts.
Ладно, давайте. А, давайте спочатку це зробимо. Я не знаю, ну типу йому боляче.
I should disinfect his cuts.
Ну давайте продезінфікуємо, я просто не знаю навіть. Ну там все треба. Напевно, так, да, голову треба в першу чергу.
I'm going to disinfect your wound.
Я продезінфікую рану.
This might hurt a little.
Буде трішечки чіпати. Ой!
Sorry. Are you okay?
Вибачте. Та я щось подумав, що я вже звик до швидкості. Ну тобі ж не подобається, я буду ось так, чувак.
There.
Ну, тепер не буде зараження.
At least it won't get infected.
А з ребрами.
Thanks.
Там ще таблетки треба. Зараз, чувак, ще таблетки там. Так ось це.
Paracetamol painkiller.
Ага.
Administer in cases of intense pain. Do not take more than one pill every 24 hours.
Не більше однієї таблетки, чувак, ти почув?
Here, take this.
Ось, прийміть, це повинно вам допомогти.
It should do you some good.
What is it?
Що це?
It's a painkiller.
Це обезбол.
It'll help reduce the pain.
Допоможе зняти біль.
It says on the box to take one every 24 hours.
На коробці написано приймати один раз на добу.
I don't think it's a good idea to exceed the dose.
Думаю, не треба. Ти що, дурак? Дай час, що пройшло, ти що?
I can't afford to wait.
Я не можу чекати.
I wouldn't move around for a few days if I were you.
На вашому місці я б полежала б ще.
I'm gonna take a shower.
Я хочу прийняти душ, помити жопу.
All right, let me help you.
Ну ти поспішаєш. А, ну у нього дитина без. Ну просто що він такий якийсь. Вибив обезбол 4-5 таблеток. Нахрена ти це робиш, чувак? Ми тебе хочемо.
I'll wait here until you come out. Let me know if you need anything.
Я почекав вас тут. Кричіть, якщо що.
Talk to me. That way I'll know if you pass out.
Говоріть зі мною, я буду так знати, що ви в свідомості.
What's your name?
Медісон.
Madison.
Are you staying in the hotel?
Ви живете тут? Ні, я живу в місті.
No, I live in town.
Я часто страждаю безсонням.
I suffer from chronic insomnia. I seem to only be able to sleep in motels.
Засипаю тільки в готелях. Не питайте чому.
Don't ask me why. Whenever I get too exhausted, I come and spend a night here.
Коли зовсім втомлююсь, то зазвичай приходжу спати сюди. Ні, мені здається, треба сказати, чому ти тільки тут засинаєш.
I'm just passing through.
А я тут проїздом. А чим ви займаєтесь, Медісон?
What else do you do, Madison?
Окрім піклування про оточуючих і страждаючих.
Apart from fixing up strangers.
I'm a photographer.
Я фотографую.
I take pictures of furniture for fashionable design magazines.
Займаюся зйомкою інтер'єрів для модних журналів.
And you?
А ви? Я архітектор.
I'm an architect.
Що, впізнаєш щось? А не можна робити, ну, типу, знаєте, проблема яка? Це два персонажі, за яких я граю. І, типу, дякую вам.
Thanks for staying. I feel
Коротше, це, що це два персонажі, за яких я граю, я навіть не думаю за наслідки, коли вони взаємодіють одне з одним. Ну, типу, бо я думаю, ну потім я, ось він би образився на неї, я потім взяв би за керування за нього і зробив би так, щоб не ображався.
a lot better now.
Що вона? Це кілер.
Okay. I better get going then.
Ну, напевно, мені час, так? Yes. Куди кілер?
By the way, you never told me your name.
До речі, ви ніколи не казали своє ім'я.
Ethan.
Ітан Вінтерс.
Be careful, Ethan.
Будьте обережні. Давайте далі дивитися. Так. Напевно, означає, що він не хоче цього робити. А вона нічого там не свіснула? А, ні, він тільки взяв орігамі. Ух, слава Богу. Як страшно, реально не хочеться робити ці випробування. Готові ви постраждати заради врятування сина? Стара електростанція. Яка жесть. А я вибачаюсь. А якось, ну, хтось фіксує це, що ми проходимо? Знаєте, що я думаю, а може не треба цього всього робити? Ну, я просто не розумію, як можна фіксувати перемогу? Ну, типу. Давайте так. Наступне випробування, напевно, я спробую пройти ще раз. Я подивлюсь, чи є якась взаємодія зі світом, тому що мені здається, що ніхто не дивиться над тим, чи я роблю, чи ні. І головний прикол цього кіллера — це, типу, просто, щоб люди страждали. І він навіть не дивиться, типу, ну, він не знає, що відбувається. Ну, коротше, теорій купа, а як є?
Was that the first time?
Ти твій перший раз?
Sorry?
Не зрозумів.
First time you killed somebody.
Що, в перший раз вбив когось?
It always does something to you the first time.
Перший раз в тобі щось ламається, потім звикаєш.
Then you get used to it.
От ну, відверто.
I'm not sure I want to get used to it.
Щось мені не хочеться звикати до цього.
That's him.
Це він. То він. А, він же ж там сказав ім'я якесь, ось цей віруючий.
Miroslav Korda?
Мирослав?
Yeah?
Yes.
Lieutenant Carter Blake, I'd like to ask you some questions.
Лейтенант Карл Блейк, у мене є пару питаннячок. Зрозумів. Ну.
Shit, don't just stand there. He's gonna get away!
Окей, все, понеслась.
Hey, man, watch it, dude!
Блядь, ну я. Треба ж кнопки згадати, що означають. Так, ладно. Та, блядь, ну та не гоніть, та як можу зреагувати? Так. А ну-ка зарою, виблядки. Блядь, та ну. Сука. Геймпадом по столу вдарив.
Hey, watch it, man! Whoa!
Так. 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 Так, так, так. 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 Сюди виродок. Ой. Так. Так.
Hey, man, watch it!
А, там був вибір. Та вставай, біжи далі.
Hey, man, what's your problem?
Ти що, ідіот? Ну що ти робиш? Ну ти... <laughs> І він зупинився. Та йди в жопу. Ледве майже піймав же ж. Що за жесть? Зараз звикнемо. Ну, напевно, можна його було зараз піймати. Можна було зараз піймати. Там бачили, ну, блядь, реально, ну, керувати геймпадом, ще встигнути ривок зробити, ну це жесть. Я ж обрав ще складність найвищу. Я ж це знав. Що це для цього. Ну, я не знаю, давайте так подумаємо, чи треба стріляти зараз. Він, скоріш за все, вискочить. Він не хотів нас вбивати, він хотів втекти. Я не знаю навіть. Та, напевно, ні, не буду стріляти. Ну, єдине, що він пістолет не треба.
Так. Ой, хорошо. Так. Так. Пораємось. Так. Ёб твою мать, ви уявляєте, наскільки це реально важко. Давай, дурачок. Ні, лисик, лисик, ви виродочок. Ти що, дурак? Що ти мене душиш? Дута і дуте! Дута і дута мене, дурак! Блін, ну ми довго б'ємось, чувак, з собою. Ми з собою дуже довго б'ємось. В мене ніс чухається. Де? Ух. Ну це було нелегко.
This time it looks like we got our origami killer.
Схоже, ми піймали нашого майстра оригамі. <laughs> Ви реально? А, може це типу майстра оригамі. Кошки, мишки, що там? Побити корду на холодильному складі. Ну, впорались. Хух, слава Богу. Зараз, секундочку. До речі, мені здається, ще важче ця сцена була, аніж перше випробування. Я не знаю, швидкість, як треба реагувати, ось що змінив. Я хоч геймпад не зламав. Та ну вставай! Набухався? Ну зрозуміло, тому що він майстер оригамі. Ну, гарно. Так. А чому він цим займається, до речі? Хто його найняв? Ну, просто детективи, мені здається... Опа, давай. Ну і рот. Давай. Що я сказав? А, типу, детективи ж самі не працюють, мені здається. Ну, типу, це або це особиста справа, ну тоді дивно, що ти себе детективом називаєш. Ну, саме в цій справі. А з іншого, це наймають. Ну, поліція і ФБР займаються зараз пошуком цього вбивства. Ну, я нахрена їм цей детектив? Який... І з ним же ж вони не взаємодіють. Не те, що вони там діляться один з одним, там, ще щось інформацію.
До речі, а мастер орігамі хтось шукає? Ось це, типу, те, що ми за поліцея граємо? Ось це? Типу, вони зараз займаються пошуком пацана. Що я ходжу? Ну, давайте щось почнеш робити. Я просто не розумію, що мені робити. Ну, давайте у вікно подивимось. Дощ. До речі, я не подивився кількість опадів. Ось це хто на фотографії? Поліцейським. Він, типу, поліцейським був раніше. А напевно ж так воно і працює. І, типу, спочатку поліцейський. Як красивий холодильник. Оп. Що це за пляшка дитяча? Ладно, ну я просто зупинився і, типу, я подумав, нахрена він бухає взагалі. Це томатний сік попив.
You said I could contact you if I remembered anything.
Ви просили повідомити, якщо я щось згадаю.
Can I come in?
Sure.
Можу увійти? Можете. Ну і що ти згадала? Та ерунду якусь.
Let me take your coat.
Дозвольте, я повішу. Я ж галантний. Присісти.
Please take a seat.
Сідайте. І зараз запропоную вам томатний сік, до речі. Ну, зараз я можу запропонувати щось, покушати там, попити.
I just remembered something.
Я дещо згадала.
Maybe it's not important, but a letter arrived in the mail the morning Johnny disappeared.
Можливо, це не важливо, але в день, коли пропав Джонні, прийшов лист.
A letter?
Лист?
What kind of a letter?
Що за лист?
It was addressed to Johnny's father.
Адресовано баті Джонні.
I don't know what was inside it, but he read it and then he left.
Я не знаю, що було всередині, але він прочитав і пішов.
That's the last time I saw him.
І більше вже не повернувся.
And you think there's a connection between that letter and Johnny's death, is that it?
І ви думаєте, що є зв'язок між цим листом і смертю Джонні?
Do you remember anything else about the letter?
Що ви ще можете сказати про цей лист?
Well, I don't know why, but I kept the envelope.
Не знаю навіщо, але я зберігла конверт. Ну, артистка. Ну, дай подивитись.
Oh, nothing particular.
Нічого цінного, хіба що адреса.
Address.
The address?
Адреса?
It was typed with an old typewriter.
Надрукована на старій машинці.
Could be a lead, you never know.
Може знадобитись.
Well, thanks for your help, Lauren. I'll let you know if it leads to anything.
Величезне дякую вам, тетя Лорен.
Wait, I can't just sit around and do nothing while you're out there looking for the man who killed my son.
Чекайте. Я не можу просто сісти, склавши руки, поки ви шукаєте вбивцю мого сина.
Ever since you came round, I've been thinking, and
Після нашої розмови я все думала і думала. Я піду з вами.
I want to come with you.
Допоможу вас розслідування.
Help you in your investigation.
There's nothing you can do to help, Lauren.
Ви не зможете мені допомогти, Лорен.
It's not a good idea.
Це погана ідея, повірте.
Believe me.
Це вежливо.
If you won't let me help you, I'm keeping the envelope.
Якщо ви не згодні, я не віддам конверт. Окей.
It's all or nothing.
Дивіться, мені...
Listen, an investigation like this is dangerous, and I don't have time to play the bodyguard.
Це розслідування дуже небезпечно, я це і хотів сказати. А телоохоронцем я не хочу бути.
How many clues have you got, Mr.
А скільки у вас зачепок, містер Шелбі?
Shelby? This envelope may be your only link to the killer.
Цей конверт може вивести вас на вбивцю.
I understand.
Розумію.
It was a stupid idea. Sorry for wasting your time, Mr.
Дурна ідея, не буду віднімати у вас час, містер Шелбі.
Shelby.
Wait.
Чекайте. Та боже, ну хоче, нехай йде, але він не буде їх захищати.
You're really something special, Lauren.
Вона не така, як всі, Лорен.
I'll give you that.
І ти водотис.
I'm just a mother.
Я просто мамка.
A mother who wants to find out who killed her son.
Мамка, яка вирішила знайти вбивцю свого сина, так що...
Are we partners?
По руках?
We're partners.
Ми партнери. Так, дивіться. Ну, ладно, це вже думки в наступній серії скажу. На цьому я пропоную цю серію завершити. З вас лайк, підписка, коментар. Обов'язково напишіть в коментарях якісь свої думки, без спойлерів, будь ласка, тільки. Ось, ставте лайк і підписуйтесь, буду вам це дуже сильно вдячний. А так, з вами був Wizlik, і зустрінемось в наступній серії. Всім пока!